Коли мені було 17 років і я вступала в Польщу, то це був мій перший виїзд взагалі за кордон. Як підготуватися, я взагалі не знала. Тому вирішила вам розповісти, як це все було, і дати декілька своїх порад, життєвих лайфхаків, що треба з собою, що можна з собою взяти, що було б взагалі нам у нагоді. Коли виїжджала, єдині думки, які були, це те, щоб документи були в порядку, там грошей хватило, ну і валізу не викрали нікуди. Відносно документів, так, документи всі, будь ласка, перевіряйте. Бажано не ламінувати документи, які ви з собою берете, там свідоцтво про народження, різні виписки, витяги. Бажано їх не ламінувати, тому що не тільки в Польщі, а й в багатьох країнах світу ламіновані документи вважаються недійсними або пошкодженими. Потім, по тому, що я з собою брала, валіза – це найважливіше. І такий от лайфхак – це те, що з тобою завжди має бути скотч. Тому що ситуації були за мої роки, скільки я вже подорожую туди-сюди, ситуації були різні. Слава Богу, у мене все було окей, але у моїх подружок було таке, що навіть просто розвалився чемодан на переході, і все. Ну і просто <laughs> всі, скажімо так, носки і труси були на горі, і все летить, і все так, і мали ми це все зібрати. Але щоб такої ситуації не відбулося, треба мати з собою скотч, на всякий випадок перемотати чемодан, ну, якщо він уже розвалився. А якщо все добре, то хоча б зараз є тут дуже класні такі тканинні чохли, які класно збережуть ваш чемодан взагалі від будь-яких пошкоджень. Його можна швидко зняти і швидко надіти, і це дуже зручно, і ніхто не перепутає <laughs> ваш чемодан, якщо ви десь їдете в автобусі і будете виходити. Стосовно фінансів, якщо ви берете з собою кошти, то обов'язково має бути готівка і обов'язково має бути щось на карті. Тому що, наприклад, раніше взагалі запитували дуже сильно за гроші, чи є у вас готівка, тому готівка має бути, і я би радила складати її в кошельок так, щоб це були якісь мілкі купюри. Тому що в мене, наприклад, часто раніше запитували на кордоні, чи є у вас гроші, ти показуєш, так, є, вони там вже не риються, не питають, не рахують, ну, але бачать, що якби у тебе є за що жити. Тому цей момент, ну і відповідно карта. Або на карті також мають бути гроші, але якщо ви їдете в будь-яку країну світу, то треба, щоб були її особливо з цієї країни, була та валюта, в якій ви, ну, <laughs> валюта цієї країни, скажімо так. Студенти мої, ну, батьки моїх студентів, типу, Аліно, а що робити, якщо Ну, дитина от виїжджає, я виїжджаю, і ну, ми не побачимось дуже багато, дуже довго. Що в такому випадку робити? В такому випадку я завжди говорю, що до цього треба готуватися, треба відпускати потрошки дитину і відпускати, вчити бути самостійною, вчити там, я не знаю, як приготувати суп, як приготувати собі там якийсь бутерброд. Ну, якщо дитина цього не вміє, так, що там чорне з білим прати не треба. Ну, це якщо вчити там, скажімо так, чогось, чи можемо ми взагалі їх чогось навчити, це вже зовсім інше питання. А саме головне – це проводити час разом. Якщо ви там хотіли поїхати колись кудись колись і не поїхали ще, ні разу не були, не знаю, в якомусь зоопарку, або десь не залазили ніколи на гору, або не були на рибалці. Будь ласка, їдьте зі своїми дітьми, зі своїми батьками, проводьте разом час, тому що зараз до мене приходять нові клієнти і питають, ну, там, вступ і всі такі ці справи. І я говорю, що у вас є півроку, ну, от, і через півроку все вже ваша дитина зміниться, вона поїде, тому от півроку у вас є, щоб її чомусь навчити, щоб підготуватися до переїзду, щоб підготуватися морально, самостійно до того, що вже трошки все зміниться. Тому треба звертати увагу, треба проводити час разом і не шкодувати на це, ну, ні часу, ні матеріальних якихось грошей, тому що час, проведений разом, це найважливіше. Це найважливіше, і потім це згадується все життя. Тому я бажаю вам успіхів <laughs> в переїзді за кордон. Якщо є якісь питання, задавайте, будь ласка, в коментарях, я обов'язково відповім.